Друзі, всім привіт! Ви в школі для собачок DRED. Зараз буде дуже цікава порода, така як Джек Рассел. Це дуже енергічна собачка, вона мисливська, вона бігає собі щось шукає. І хто собі хоче завести цю собаку, ви точно не засумуєте з нею як в квартирі, так і в домі. Вона вам добавить активного життя. Зараз переходьте дивитися про цю породу. Якщо у вас буде що додати, напишіть в коментарях. Якщо у вас є така собака, діліться тим, що вона вже вам наробила, як в дворі, так і в квартирі, як вона розважається, напишіть, тому що у кожного досвід різний.
Всім привіт! Сьогодні ми хочемо з вами поговорити про породу Джек Рассел і познайомити вас з нашим учнем Леонардо. Порода Джек Рассел-Тер'єр. Предками цієї породи є трошечки, скажімо так, ранішня версія. Це Парсон Рассел Тер'єр, який використовувався для полювання на барсуків або лисиць. Але деякі селекціонери вирішили, що породу можна зробити більш довершеною, і схрестили її з вельш-коргі і таксами. І так вийшов Джек Рассел-Тер'єр, який є трошечки меншим за розмірами, ніж свій предок. Візуальна порода стала меншою, лапки стали коротшими, змінилася навіть трошечки структура шерсті. Шерсть стала більш коротка теж і більш така жорстка. В моменті полювання собака стала більш активна і більш така включена на свою здобич, ніж була до цього. В середньому зріст Джек Рассел Тер'єра сягає 25-30 см, вага десь 5-6, можливо 7 кг. Джек Рассел Тер'єр, або як його ще скорочено називають Джек Рассел, в принципі, може бути як і квартирною собакою, так і собакою, яка проживає в приватному будинку. Єдине, що потрібно розуміти, що так як це мисливська порода собак, в неї є дуже великий запас енергії, який потрібно правильно реалізувати. Потрібно займатися обов'язково соціалізацією собачки, тому що вона може бути більш активна в плані агресії до інших собак. Але якщо правильно її соціалізувати, собака буде комфортною для життя буденного. Ці собаки дуже активні, вони життєрадісні, вони швидко вчаться, що є, в принципі, і плюсом, і мінусом. Плюс швидко вчаться, класно засвоюють інформацію, можуть працювати за їжу, за іграшку дуже люблять працювати, люблять включатися на здобич. В цьому є також і мінус, тому що якщо неправильно балансувати ментальні і фізичні навантаження собачки, якщо в недостатній мірі приділяти їй увагу, ця собака може і буде руйнувати все, що знаходиться у вашій квартирі, у вашому будинку, або все, до чого вона добереться. Вона буде розгризати, розривати, вона буде робити нори, тому що це мисливська собака, і вона просто заточена на те, щоб не рити нору або лізти в нору, діставати звідти там борсука, лисицю і так далі. По догляду собака невибаглива. В догляді вона потребує такого ж, як і всі інші собачки, регулярного очищення вушок, зубчиків, Підстригання кіхтиків по мірі відростання, там бажано слідкувати за цим обов'язково у будь-якої собаки. Так як собака має коротку шерсть, в принципі, вона не вибаглива в цьому плані у догляді, потребує вичесування орієнтовно раз на тиждень, на два. В плані навчання це весела, активна собака, яка любить контактувати зі своїм провідником, яка любить комунікувати з людиною, з членами сім'ї, вона любить гратися, тому заняття будуть для неї тільки в радість. Єдине, що, повторюся, потрібно знайти баланс між фізичним навантаженням і ментальним навантаженням. Також не варто зупинятися на загальному послуху, тобто вивчити базові команди і зупинитися. Потенціал розумовий Джек Рассела, він дозволяє йому йти далі, вивчати різні напрямки, вивчати аджиліті, вивчати фрізбі і вивчати інші різні напрямки. Тому, якщо ви хочете класну собаку-компаньйона, якщо у вас є час, якщо у вас є енергія, ви можете заводити цю собачку спокійно. Головне – приділяти їй час, увагу і правильно будувати свій графік. Якщо у вас вже є Джек Рассел дорослий з певними проблемами поведінки, ви теж можете звернутися до нашої школи, і ми будемо разом вирішувати всі ваші питання.
Так, друзі, ну ви подивилися ролик. Якщо ви ще не підписані на наш канал, підпишіться, будь ласка. Контент знімаємо українською мовою для українців. Робимо цей світ ще кращим, наближаємо перемогу на інформативному фронті так само, як і ви. Тому, будь ласка, будьте відповідальні. А якщо ви заводите собачку от таку активну, то ви повинні зрозуміти, що їй треба приділити час. Ви це вже побачили. Чекаємо вас в наступних роликах. Допомагайте військовим, допомагайте волонтерам, не зупиняйтеся, поки перемога не буде за нами, а ми туди рухаємося. Радий всіх бачити на каналі і побачимося в наступних роликах.